Концертна зала Полтавського міського будинку культури вщерть заповнена глядачами. Уже 60-й рік поспіль Народний театр на Павленках збирає своїх шанувальників. За кулісами ж у ювілейний вечір пригадує найприємніші події свого творчого життя.
Вже через 5 років йому було присвоєно серед 10 кращих на Україні і вперше присвоєно звання народний. Тоді було трошки інше життя, ми гастролювали. Кожного літа ми виступали перед колгоспниками, ну, скрізь їздили по селах. І були такі цікаві гастролі: Київ, Харків, Запоріжжя, Одеса, Бердянськ, Чебоксари <laughs> навіть.
Діяльність цього театру почалася з Палацу культури Полтавського турбомеханічного заводу поблизу Павленківського парку, звідки й назва. Нині ж колектив працює під дахом міського будинку культури. Уже понад 40 років його очолює Галина Чернявська. Вона не лише сама виконує ролі й допомагає молодим акторам, а й власноруч підбирає та шиє костюми. Пліч-опліч у житті й на сцені багато років і її чоловік, актор Віктор Чернявський.
Ніби у минулому році прийшов в театр. Так час летить. У 70-му. 44 як один день. Це дуже цікаво прожити життя якоїсь людини іншої, не схожої на тебе навіть.
Колектив театру об'єднує людей різного віку і різних професій, досвідчених самодіяльних акторів та початківців сцени.
Прийшла сюди ще в семирічному віці, і з тих пір я кожного року, з року в рік, намагаюся ходити на репетиції та брати участь у різних постановах та п'єсах. Ну, якби це моя пристрасть, це моє хобі, і я не уявляю свого життя без цього народного театру.
До свого ювілею Народний театр на Павленках підготував театралізоване дійство з екскурсом в історію своєї діяльності та фрагментами улюблених глядачами вистав «Лісова пісня», «Сміх та й годі», «Назар Стодоля», «Любов до трьох апельсинів», «Попелюшка». Цього ж вечора відбувся і прем'єрний показ визнаної шедевром світової драматургії трагікомедії «Мораль пані Дульської» у виконанні оновленого молодіжного складу театру.
Наскільки оригінальні їхні постановки, що, я думаю, міг би позаздрити професійний театр, який має солідний і режисерський, і акторський склад. Вони звертаються до тих речей, до яких рідко звертаються сучасні театри.
У творчих планах театру робота над власними постановками. Приміром, опрацювання ще кількох творів Лесі Українки, які не часто ставили на сцені.